Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Дорога, люба моя дружино, я вдячний тобі за всі ці 42 роки, які ми прожили з тобою разом. Олюсь, ти мене чуєш?
Так, я таки чую. Просто Марик написав, що не зможе приїхати на вечерю. Щось там з дівчиною посварився.
Ну, Марк у нас уже дорослий, сам розбереться. Я думаю, що нам з тобою вдвох добре.
Твоя правда, Едику. А давай за нашою традицією запитаємо у найголовнішого співця кохання Шекспіра, що нам готує наступний рік подружнього життя.
Добре. Давай загадуй сторінку і строфу.
Ну, якщо ми відзначаємо 42-гу річницю, хай буде 43-я сторінка і перша строфа.
Так. Дзеркала брешуть, зовсім не старик я, грішний поруч з юністю твоєю. Хоч скоро час і твій пориє лик. І смерть мене сховає під землею.
Едуард Янович усе життя пропрацював викладачем в університеті і до будь-яких передбачень ставився скептично. Ворожіння на старому томі віршів Шекспіра було жартівливою сімейною традицією, але коли після лякаючих рядків чоловік побачив у квартирі силует смерті, він змушений був приїхати до бабусі за порадою.
Книжка в тебе з собою? Давай сюди.
А звідки ви знаєте, що з неї все й почалось?
Що ти наробив? Нащо гадав на книжці?
Так ми ж жартома ворожили.
Гадання на книжках – це не жарти. Та ще й увечір п'ятниці. Такі гадання долю людини змінюють.
Так що ж мені тепер робити?
Краще скажу тобі, чого не робити. Не мішатись у любовні справи когось молодого з твоєї сім'ї. Може, тоді все й минеться.
Це все, що ви мені можете сказати?
Так, поки що все.
Дорогою додому Едуард Янович картав себе за марно витрачений час, адже він ніколи не мав звички втручатися у сердечні справи членів своєї родини.
О, а ось і дідусь. Як з'їздив Едику? Що вона сказала?
Потім поговоримо. Та взагалі нема про що говорити. Як справи, Марку?
Нормуль, діду.
Маричик, зараз обідатимемо.
О, ні, бабусь, я на обід не залишусь, бо я зараз з однією лялечкою до рестик, там і поїм.
Марк, що в тебе за мова така? Я інколи просто тебе не розумію. Рестик, нормуль. Ти ж з інтелігентної родини.
Перестань третирувати онука. Це молодіжний сленг. Кажу тобі, як філолог. Це має право на життя.
Краще розкажи про цю твою дівчину. Лялечка. Досить рідкісне зараз ім'я, правда? Ляля.
Діду, ти рілі не розумієш. Лялечка – це, ну, тьолочка. Дівчина, по-вашому.
Марк, мене дуже непокоїть твоє ставлення до жінок. Ти ставишся до них як до ляльок, а вони, між іншим, живі істоти.
Але якщо вони є дурні ляльки,
Маричик, дідусь просто хоче сказати, що в нас було все трішки інакше. А ми бажаємо тобі щастя і хочемо побачити твоїх дітей.
<laughs> з цим я точно не поспішатиму.
Чоловік давно підозрював, що не одній дівчині його легковажний красунчик-онук вартував сліз, але наступного дня він це побачив наочно, зустрівши одну з них.
Перепрошую, ви Карина, я правильно запам'ятав?
Так, професоре.
Останнім часом я не бачу вас на своїх лекціях. Ви більше не цікавитесь економікою.
Ні, що ви, Едуарде Яновичу. Просто в мене так склались особисті обставини.
І ці обставини, мій онук Марк, не дивуйтеся, я неодноразово бачив вас разом. Він розбив вам серце.
Марк так за мною впадав, і квіти, і рестики. А тепер він з цією Катькою.
Ну-ну. Марк не вартий таких сліз.
Ой,
Ви така красуня, така юна. Ви заслуговуєте на краще, ніж мій несерйозний онук Марк.
але я люблю його.
Ти музика.
Чому ж музичні звуки печаль породжують в очах твоїх? Чом любиш те, що завдає лиш муки? Радієш прикрощами, прагнеш їх?
Які красиві вірші. Ваші?
<laughs> Ні, куди мені? Це Шекспір. Вам сподобалось?
Ніколи не любила вірші, а ці сподобались. Я б почитала.
Між іншим, це дуже рідкісний український переклад, обмежене видання. Можу дати почитати. Ми живемо тут поруч. Можете зайти за книгою.
О, чом би і ні, заодно і до ладу себе приведу.
Ну, ходімо.
Минуло 2 тижні. Карина стала частим гостем у Едуарда Яновича. Вона із захватом знайомилася із його бібліотекою, читаючи книгу за книгою.
Ба, ти вдома, я голодний, як звір.
Марк! Бабуся поїхала на дачу, а ти проходь. Проходь.
Ти що тут робиш? Чого ти всюди за мною тягаєшся?
Марку, нащо ти так зі мною?
Як же ти мені набридла своїм ниттям? Давай шуруй звідси.
Марк. Каріна моя гостя, я прошу ставитись до неї з повагою.
Твоя гостя. Типу книжками твоїми цікавиться. Не сміши мене. Вона мене переслідує, вже до тебе добралась. Вона мені телефон обриває. Показати вхідні? Показати?
Марк, ти поводишся грубо і неприпустимо. Мені соромно за тебе.
Ти дуже тупо поводишся, діду.
Пройшло кілька днів. Карина не тільки більше не приходила у гості до Едуарда Яновича, а й не з'являлася на лекціях. І професор наважився подзвонити їй сам. Він хотів перепросити за онука.
Прийміть. Це з моїми вибаченнями за онука Марка.
Які гарні.
Це перші весняні квіти, вони такі ж ніжні й тендітні, як ви.
Ви так красиво говорите. Шкода, що Марко вас нічому не навчився. Він буває таким грубим.
І ще раз, вибачте за Марка.
Та що ми все про нього? Він мене більше не цікавить.
Знаєте, я радий, що ваше серце більше ним не болить.
Так, але тепер воно болить за іншим, хто мене зовсім не помічає.
Та і хто цей нерозумний хлопчина? Він, напевно, просто сліпий. Та ви маєте якось натякнути йому, я не знаю, там, підштовхнути.
Ви думаєте, треба брати ініціативу в свої руки?
Ну, іноді навіть натяку достатньо.
Тоді я натякну прямо зараз.
Після неочікуваного освідчення Карини Едуард Янович нарешті сам зізнався собі, що бачився з нею не лише через книги. Чоловік уже не міг обійтися без зустрічей та розмов із вродливою юною закоханою дівчиною.
Едику, а куди це ти збираєшся?
На виставку, художню галерею.
Цікаво, з ким?
Сам? Сам? Ти ж не любиш модерністів, на відміну від мене.
Угу. А коли?
Завтра ввечері.
А ми ж на дачу збиралися. Там же потрібно пофарбувати веранду. Я вже із Марком домовилася. Він нас відвезе.
Ну, на жаль, виставка тільки один день, завтра ввечері. А ти Марка попроси. Йому корисно фізично працювати. До речі, він тобі не відмовить.
Після того, як Едуард Янович і Карина провели чудовий вечір у картинній галереї, він наважився запросити дівчину у гості, щоб обговорити враження про картини. Професор заспокоював себе думкою, що це тільки розмови, які підуть на користь юній студентці.
Кариночко, я дуже радий, що вам сподобалась виставка.
А де ваша дружина?
А Ольга з Марком поїхали на дачу.
То ми сьогодні тільки вдвох, і вона не повернеться?
Ну, вони збираються фарбувати веранду, а знаючи, як мій онук працює, я думаю, що це як мінімум до завтра. Кариночко, що ви робите?
Здається, це називають поцілунком.
Вже на ранок Едуард Янович сам злякався того, що накоїв, але відчував, що не може опиратися своїм новим почуттям. Зрозумівши, що сам не впорається, він поїхав по допомогу до бабусі.
Я зовсім втратив над собою контроль. Я все розумію. 40 років різниці. Але без Каріни я жити, я дихати не можу.
Отже, сивина в бороду, а біс в ребро. Катю, принеси миску з піском. Пальцем пиши на піску ім'я дружини.
Оля. О.
Ля. Та що ж це діється?
А я тобі казала, не лізь туди, куди твоя сива голова не влазить. Ось і маєш. Доля твоя змінилася. Обереш Карину, буде велике кохання. А за ним біда і смерть. Обереш дружину, буде спокійна, тиха старість, але без кохання.
А смерть чия? Моя?
Поки не бачу. Може, твоя, а може, дівчини.
Після слів бабусі Едуард Янович остаточно вирішив, що не має права псувати життя дівчині і доживатиме віку із дружиною. Тому він зустрівся з Кариною, аби пояснити, що їм не варто більше бачитися.
Чому? Ну чому ми не можемо бути разом? Я би хотіла спостерігати, як ти працюєш, приносити тобі чай до кабінету. Я би навіть зробила там сучасний стильний ремонт.
А там що, поганий? Ми, між іншим, років 5, можливо, 6 назад тому робили.
Ну, може, й робили, але воно все ну таке якесь старомодне, немов з минулого сторіччя.
Та я сам з минулого сторіччя. Я старий для тебе. Розумієш, це помилка.
Та ніякий ти не старий. Я кохаю тебе, і мені крім тебе ніхто не потрібен.
Навіщо я тобі здався? Грошей у мене немає. Хабарі я не беру, ти сама знаєш. Все моє надбання – це дисертації і болячки. Ти варта кращого.
Я кохаю тебе. І дитинку хочу, щоб на тебе схожа була.
Наступного дня професор не знав, де подіти очі від дружини. Чоловіка усе ще гризли сумніви, яку долю йому обрати.
Я за 2 дні маю скласти рецензії на 3 дипломні роботи. Не уявляю, як я все встигну. Едику, Едику, ти мене чуєш?
А?
Про що ти весь час думаєш? Я завтра їду на дачу на тиждень.
На тиждень я з тобою.
Ні, в мене на дачі куча справ. І я нарешті маю закінчити ту монографію. Ти мені там заважатимеш.
Ну, може, все-таки з тобою?
Післязавтра прийде майстер перевіряти лічильники. Ти маєш залишитися вдома. Не хвилюйся. Їжі я тобі наготувала на тиждень. І не забувай поливати квіти.
Едуард Янович чесно намагався бути з дружиною, але те, що вона сама залишила його вдома, чоловік сприйняв як знак долі. Тому він перестав опиратися своїм почуттям, геть забувши про настанови бабусі, і провів незабутню ніч із Кариною.
Ось твій сніданок. Ти вибач, я неважна господиня і вмію тільки яєчню з грінками, і те пересмажила.
А я, між іншим, скучив за смаженою, пересмаженою їжею. Дружина вже років 10 як посадила мене на дієтичне.
Це вона приїхала?
Ні, це майстер. Прийшов лічильники перевіряти. Дружина мені про нього говорила.
Угу.
Не переживай. Зараз я відкрию. Оля,
Ти знов забув вийняти ключ із замка? Я не змогла з того боку відчинити.
я не чекав тебе сьогодні.
Уявляєш, а в дачному селищі відімкнули електрику. Змушена була повернутися ранковою електричкою.
Коли дружина Едуарда Яновича зайшла до спальні, той був готовий провалитися крізь землю.
Це що таке?
Оля, Олю, я спробую тобі все пояснити, і я тільки дуже прошу спокійно.
Дівчино, ви з ним за гроші?
Ні.
Я тебе дуже прошу, не ображай Каріну.
Не ображай. Я приходжу додому, а мій чоловік привів проститутку.
Я не проститутка. Я кохаю його, а він мене.
І це правда.
Світ перевернувся. Та вона ж тобі в онуки годиться. Значить так, я зараз піду, а за годину повернусь. І щоб духу вас обох тут не було.
Чоловік знову поїхав до бабусі. Він хвилювався більше за долю Карини, ніж за свою, адже пам'ятав про те, що його вибір комусь загрожуватиме смертю.
Що я не робив. За Карину боюсь. Перед дружиною соромно.
Так, наробив ти лиха.
А діти взагалі зі мною розмовляти не хочуть.
Немає в тебе дітей.
Як це немає? У мене донька і син.
Це не твої діти. Ольга твоя тобі все життя брехала. Коханці в неї були, від них і народжувала.
Як?
Я повірити в це не можу. Стільки брехні навколо. А з Кариною як? Ви там щось про смерть говорили.
Бути вам з Кариною разом до самої смерті. А от чиєї від твого рішення залежить.
Від якого рішення?
Прийде час, усе сам зрозумієш. Більше нічого сказати не можу. Іди.
Едуард Янович повернувся додому за деякими речами, і там на нього чекала несподівана розмова з дружиною.
Вибач, я зараз заберу свої книжки і піду.
Пропоную припинити весь цей цирк і повернутись додому.
Вибач, будь ласка, але для мене це не цирк. Доля мені така тепер жити з Каріною.
Вона покине тебе максимум через півроку, а то й раніше. А я все життя тебе нянчила своїми дисертаціями. Я тобі дітей народила.
Знаю я про дітей. Не від мене вони, а від твоїх коханців. Ти ж мені все життя зраджувала.
А якщо й так? Я ж молода була, красива, я кохати хотіла. А ти, крім своїх книжок і кафедри, нічого чути й бачити не хотів.
Тепер моя черга. Я хочу кохати. Вибач, будь ласка.
Карина і Едуард Янович вирішили, що перший час мешкатимуть у її матері. І хоча йому здавалося, що це не найкраще вирішення проблеми, дівчина стверджувала протилежне.
Перестань. Я вже з мамою все обговорила, і вона навіть зраділа.
Каріша, а я ще не все приготувала. Я думала, ви пізніше прийдете. Професори, ой, і ви до нас. Я дуже рада, що ви до нас прийшли. Зараз якраз жених прийде, от якраз всі і перезнайомимося. Проходьте, будь ласка.
Карина, ти дійсно маму попередила?
Про що попередила? Не поняла. А це що?
Мам, ти все не так зрозуміла. Едуард Янович, тобто Едік, це ж є мій жених.
Ти з глузду з'їхала? Ти що ж казала? Що я хочу Марика повернути, тому й бігаю до його діда?
Мамо!
Ну, ладно б не Марика, когось би іншого окрутила, ну не цього ж дідугана.
Мені хтось пояснить, що тут відбувається.
А, ви ще не в курсі.
Едику, я...
А ви знаєте, що вона залетіла від вашого Марика? А їй аборт робити не можна. У неї резус мінусовий. От вона й вирішила, що якщо Марика не поверне, то вийде заміж за першого ліпшого.
Господи, мамо, замовкни просто, я кохаю його.
Мені хоч не бреши. Ну, добре був би багатий.
Едику, я...
Так цей же старий пеньок ще й прийме припхався до нас в хрущовку.
Ну, знаєте, це вже з мене досить.
Мамо! Ну, що ж це? Та що ж ти зробила? Господи.
Едику, стій, я благаю, я все поясню.
Слухай, я і так все зрозумів.
Клянусь, спочатку все справді так і було. Я просто намагалась повернути Марка, але потім я справді закохалась. І тепер я за тобою хочу на край світу. Якщо ти не хочеш дитини Марка, я зроблю аборт.
Каріна, аборт – це вбивство. Я не дозволю смерті дитини. Ти дійсно мене кохаєш,
Кохаю. І в бідності, і в багатстві, і в здоров'ї, і в хворобі.
доки смерть не розлучить.
Карина народила здорового хлопчика, і вони з Едуардом Яновичем були разом, скільки відпустила їм доля. Але навіть цей короткий час вони прожили у коханні і радості. Професор помер від інфаркту, коли хлопчику ще не виповнилося і 3 років. Бабуся говорить: не спокушайте долю, гадаючи на книжках, особливо у вечір п'ятниці, навіть якщо до таких віщувань ви ставитеся несерйозно.